Вітаю вас, дорогенькі мої! Ви є учасниками мого каналу, і з вами я, традиційно Кристина Коссова. Будемо переглядати міста на предмет безпеки. Буду читати зі свого телеграму, переглядаю кожне місто, на яке ви дали мені запрос. Тож, якщо ви ще не підписалися, можете перейти за посиланням, бути підписником мого телеграм-каналу, так само і мого ютуб-каналу. Отже, починаємо перегляд міст. Минулого разу якось так вийшло, що я не переглянула Харків і обіцяла, що цього разу Харків буде перший. Отже, Харків зараз іде, дорогенькі, позачергово. Мої харківчани, дорогенькі, обіймаю і для вас переглядаю детально. Харків на цей тиждень. Воєнні дії продовжуються. Можливо, у середу буде якась така невеличка перерва, але ворог буде атакувати. Ніякої перерви, ніякої заморозки воєнних дій я не бачу. І Харків буде вівторок може прилетіти. Особливо не подобається мені п'ятниця і субота для Харкова може бути критичною і можуть бути уражені якісь інфраструктури. Отже, поїхали далі. Дивимося Запоріжжя. Запоріжжя на тиждень. Ідуть влучання. У середу випадає 21 аркан, що може означати смерті серед мирного населення. Кінець тижня для Запоріжжя так само напружений. Київ, Лук'янівка. Дев'ятка мечів, що означає, може бути влучання, може взагалі карти для Лук'янівки так само йдуть напружені. Тернопіль. Тернопіль на цей тиждень. Може бути ситуація з замінуванням, щось пов'язано з якимось військовим, схоже на ДРГ, на предмет обстрілів я не бачу, на предмет жертв я не бачу. Не забувайте, будь ласочка, всім, кому потрібна більш детальна консультація, розгорнуті питання, ви до мене звертайтеся особисто, записуйтесь на консультацію або в телеграм-групі є у мене перегляди по безвісти зниклим. Дивимося Львів.
Якісь тут все одно, як на мене, ідуть такі заслані казачки, якісь ворожі люди. Зараз цих людей робиться більше, тому що вони, як я говорила раніше, хочуть щось зробити зсередини, тому що до Львова важко їм влучити, а щось із середини вони хочуть мутити. Ця ситуація не відходить на предмет якихось конкретно масованих обстрілів, дорогенькі, я не бачу. Так, місто Самар, Дніпропетровська область. Переглядаю навіть маленькі міста, тому, будь ласка, долучайтесь в телеграм-канал і пишіть. Відразу погано, п'ятірка і туз мечів, може бути влучання. Дивимося далі Нікополь. Дніпропетровська область, знаю, що там було жахіття, і переглядаємо, що ж далі. Конкретно такого повтору я не бачу, але все одно Нікополь буде ще потерпати, тому що тут іде карта справедливості, а це означає на моїй колоді те, що може бути влучання. Я не знаю, які у вас там є інфраструктури, але може бути якесь ураження. Вишневе, Київська область. Тут більш-менш карти спокійні, але біля Вишневого, тобто навкруги, ідуть якісь посилені тривоги, щось може десь влучити. Далі, Запоріжжя ми глянули, Кривий Ріг. Дивимося Кривий Ріг. Середа, паршивий день на предмет ураження. Не подобається мені так само п'ятниця. І так само бачу дуже багато людей, дуже багато якихось військових, можуть бути якісь внутрішні колаборації щодо Кривого Рогу. Обстріли я зовсім не виключаю. Дивимося Херсон. В Херсоні можливі жертви. Самі розумієте, що якщо жертви, значить це і вибухи, і обстріли. Дивимося Житомир. Житомир випадає мені погана карта. Ця карта означає смерть серед мирного населення. Можливо, це буде просто якась катастрофа внутрішня у самому місті, тому що якби таких обстрілів я не бачу, але те, що якісь людські жертви мені випадають, можливо, це щось буде зв'язано з вашим містом, не на воєнну тему. Луцьк.
Ні, для Луцьку я нічого не бачу. Так, Славута, питається Мирослава, моя постійна глядачка. Славута, Хмельницька область. Тому якщо ви ще не мої постійні глядачі, то і ваші маленькі містечка переглядати буде хтось інший. Тож, будь ласка, долучайтеся. Славута поруч може бути влучання для вас конкретно, Мирослава, я, дорогенька, нічого не бачу. Черкаси. Друга половина тижня Черкас мені не подобається, тому що іде ось ця карта, вона мене завжди напрягає. Якби я не бачу якогось масованого обстрілу, але так як, по-моєму, в Житомирі я сказала, можливо, це якась ситуація внутрішня у вашому місці, але якась смерть іде мені досить така гучна. Далі, так, Херсон ми глянули, дивимося Чернігів. Цього тижня, кінець тижня для Чернігова, мені іде як влучання, мені іде якийсь прильот, тому, будь ласка, будьте обережні. Дніпро. Дивимось Дніпро. Дорогенькі, цього тижня Дніпро, і, в принципі, мені вже давно фонить Дніпро, Суми мені фонять, Запоріжжя. Цього тижня для Дніпра випадає і диявол, і четвірка. Це означає, що може бути конкретне влучання. Павлоград. Так само випадає карта диявола, що означає, що може бути обстріл. Полтава. Мені всюди випадає диявол. Зараз буду гарно мішати карти, але, в принципі, дивіться, <clears throat> початок тижня щось може відбутися у Полтаві. Будьте, будь ласка, обережні. Майже на всі міста мені випадає диявол. Тобто тиждень для України я не бачу спокійним. Як би мені не хотілося вам сказати, що все буде добре, можна виходити, гуляти, живіть, як і раніше, я не можу вам такого сказати, тому що обстріли будуть і вони не зупиняються. Миргород. Вівторок, середа напружені дні і кінець тижня так само може щось прилетіти. Рівне.
Ні, у Рівному я нічого не бачу, але для мене Рівне, воно поруч з Західною Україною, так само там є купа якихось таких посторонніх людей, які в результаті можуть принести якусь біду і якесь зло, тобто якісь замінування. Пам'ятаєте, то хлопця підсилали в Івано-Франківську, от якісь такі речі можуть відбуватися у Рівному. Так, Охтирка для Рози, дивлюся, Охтирочка наша, Охтирка. Середа напружена, четвер напружені дні, кінець тижня так само може бути гучновато. Кременчуг. Ой, що випало нам? Ну, в Кременчуг, між іншим, тут колісниця, якийсь рух, може щось і летіти. Але давайте глянемо по днях. Вівторок неприємний день. Кінець тижня так само і туз випав, і п'ятірка жезлів випала, що означає, що може бути гучно. Дніпро дивилися, Харків дивилися, Львів дивилися. Івано-Франківськ дивимось. Ні, на Франківськ не випали мені карти погані. Павлоград дивилася, Вишгород дивилася. Зараз, зараз шукаю, тому що повторюються міста. Суми. О, ж наші Суми. Суми, наступний Кропивницький. Суми. О-хо-хо-хо-хо-хо. Тиждень неприємний. І десятка випала, вісьмірка, таємний зговір, прильоти по вісьмірці мечів так само. Будьте, будь ласка, обережні, Суми мені геть неприємні карти. Наступне місто Кропивницький. П'ятниця, субота і неділя для Кропивницького може бути гучно, напружені дні, може бути якийсь обстріл, або може бути якось невдало, можуть збити, і воно розлетиться дуже-дуже неприємно для населення. Слов'янськ. Кінець тижня мені навіть показує людські жертви. Ви розумієте прекрасно, що це означає.
По вулицях, вибачаюсь, я розглядати не буду. Якщо ви хочете продивитися власну безпеку своєї конкретної сім'ї чи конкретної людини, записуйтесь на консультацію або слідкуйте за моїми анонсами, деколи я безкоштовно відповідаю на прямих ефірах. Так само не забувайте, що переглядаю безвісти зниклих, тому можете долучитися в мій телеграм-канал. Ізюм. Карта диявола, що означає, що може бути приліт, карта смерті, Ізюм, початок і кінець тижня мені не подобається на предмет обстрілів і на предмет якихось вибухів. Буча. Кінець тижня, вихідні, особливо п'ятниця і неділя можуть бути неприємними, тому що випадають карти чи обстріл, чи вибух, точно сказати не можу, але може бути дуже неприємна ситуація. Так, це ми глянули. Так, дивимося Миколаїв. Так само кінець тижня іде напружений, 21 аркан, а це означає, що можуть постраждати мирне населення. І дивимося Кам'янське, Дніпропетровська область. Вівторок, середа, п'ятниця і субота являється напруженим днем для Кам'янського, тому, будь ласочка, будьте обережні. Можете писати мені різні коментарі, можете писати мені свої маленькі містечка так само під цим відео. Я деколи переглядаю, які міста мені часто попадаються, я їх вношу в список перегляду. Не забувайте на мене підписуватись, не забувайте, будь ласочка, що наша взаємодія дає мені силу і енергії працювати для вас далі і далі на своєму каналі. Отже, якщо ви мені поставите вподобайку, мені буде дуже приємно. Так само дуже мені приємно, коли ви мені пишете позитивні коментарі. Паршиві коментарі можете мені не писати, я на них відповідаю дуже жорстко, і потім у вас робляться непонятно, що у вашому житті. Тому думайте, що і кому ви пишете. А саме головне, що ви це пишете. Тому, що посієш, те й пожнеш. Давайте не будемо це забувати. Я працюю тільки для людей, які мене люблять. Отже, я вас запрошую на свій канал, і ми скоро з вами зустрінемося у прямому ефірі, де я відповім на абсолютно любі ваші запитання. Обіймаю вас, мирного дня, мирної ночі вам всім. Побачимось.